Ніколи по її машиною ніхто не їздив. Чи мотоциклом, велосипедом, ну, машиною.
Уявіть, як стоїть, дивиться.
Ну. Рижуля, твій хазяїн мокнуть не хоче.
Побачила, що хазяїн сів у машину, сама не хоче йти. Ну йди, кажу.
Рижуля, йди до хати. Ти бачиш, яка?
От забора до забора. Ну йди, кажу. Сів хазяїн у машину, вона не хоче йти. Дивіться, він вийшов. І все, і вона пішла за ним. Бачите, що робиться? І от що з її робить? От туди. Побачила, що він сидить в машині, то не хоче йти додому. Тільки він вийшов, побіг, вона за ним. Ще такого не бачив. Люди добрі. І таке буває. Хитра коровка. Дощик лупить. Приходиться додому швиденько бігти. Бо дощик лупить капець який. Я ще таких хитрих не бачив, як вона. Дивіться, він зупиняється, вона зупиняється. Він починає бігти, дивіться, йде в машину, зараз сідать хазяїн. Вона зупиняється і не хоче йти. Дивіться. А ну йди. Йди. Не пойде.
Все, треба виходити назад.
Не хоче.
Ну ти мене подводиш. Рижуля, ти подводиш хазяїна.
Дивіться, тепер він пішов і вона за ним. Ну от скажіть мені, хто таке бачив? Він починає бігти, і вона починає бігти за ним. <laughs> Дивіться. <laughs> Ой, люди милі, я ще такого не бачив. <laughs> Ой, капець. Рижуля, Рижуля, яка ж ти хитра. Це просто. Ви уявіть, наскільки розумна тварина. Дивіться, він побіг і вона біжить. Він зупиняється, вона зупиняється. Ще такого, напевно, ви не бачили. Бачите, він зупинився і вона вже помалу йде біля нього. Тільки він починає бігти, її любимий хазяїн, і вона починає бігти. Дивіться.
Ото вже хитра корова, га? Що хитра, то хитра. Хотіли сісти в машину, їхати. А вона, дивіться, він побіг, і вона починає його доганяти. Я взагалі їду далеко, а вона його доганяє. Я ще такого не бачив. Ото вже рижуля любить свого господаря. Уявіть, друзі, яку любов і прив'язаність тварина має до людини, яка її доглядає, любить і так далі. Уявіть, ми хотіли їхати разом, сісти в машину, бо дуже великий дощик падає. Щоб вам було видніше, я зразу вам покажу, виключу двірники. Ось бачите? Ось такий дощ. А вона не дає, тільки хазяїн сідає в машину, вона зупиняється і не хоче йти. Каже: "Я мокну, то й ти мокни зі мною". Сама вона мокнути не хоче. І все, що ж ти зробиш? Мусиш з нею йти. По-іншому не виходить. Отак то. <laughs> От вже хитра. Він біжить, вона біжить. І вже тоді, коли додому доходить, то вже вона хитра, розумна, сама собі. Ніби вона могла і без нього зайти. <laughs> Отак то. Отак то. Бачите, друзі. І пішла собі до себе.